Та-дам, та-дам, десятий номер. EndoFlex – це прям максимально жіноча суміш. І для молодих дівчат, тобто це коли якісь проблеми з місячними, якісь гормональні збої. Це, вона взагалі називається гормональна суміш, але вона не гормональна суміш, яка порушить вам всі процеси в організмі, а навпаки налаштує організм, допоможе збалансувати всі системи організму, щоб гормональна система працювала правильно. Знаєте, щоб всі свята пройшли в гармонії, в піклуванні про себе і в розумінні того, що будь-які ситуації можна вирішити, коли ти розслаблена, коли ти в піклуванні про себе, коли ти не забуваєш про себе. Тому така гормональна суміш – це номер десять в нашому адвент-календарі. Ну а ви підписуйтеся, якщо ще не підписані, і дізнавайтеся більше про ефірні олії терапевтичної якості.